Radio UA Chicago.
А тепер традиційно до справ болотних. У Бєлгороді був ранковий караул. Зранку в місті вили сирени і лунали постріли, а вночі ПеВеО нібито збило 14 невідомих безпілотників над Білгородською та Курською областями.
Бахі ідут, сірєни орут, домофони закрити. Саме так місцеві описали ранок на Бєлгородщині. Щось прилетіло у будівлю судмедекспертизи в селищі Сосновка і палало у Грайвороні, пишуть російські ЗМІ.
Також відомо, що торгівельні центри Бєлгорода масово закривають через загрозу обстрілів, повідомляють РосЗМІ. У одному з торгових центрів скасували й усі дитячі заходи, заплановані на 16 та 17 березня. Причиною таких обмежень безпеки стали гучні вибухи, що лунали в місті впродовж дня.
В інших областях також було весело. Недобудована висотка у Твері за лічені хвилини перетворилась на смолоскип. Потерпілих, як пишуть російські ЗМІ, немає, як і питань, з чого вони той будинок будували.
Ну і традиційно про повітряний простір. На Росії розбився вертоліт Мі-8. Пілоти повідомили диспетчерам про відмову двигуна на 13-му кілометрі польоту. Російські ЗМІ пишуть про одного загиблого і кількох поранених. Місткість вертольота – 22 людини.
Ну і не можемо про містичну сторону цієї країни не згадати. Загадкові VIP-смерті продовжуються у Лукойлі. На Росії у робочому кабінеті знайшли мертвим п'ятого топ-менеджера компанії за 2 роки. Російські пабліки пишуть, що 53-річний Віталій Робертус наклав на себе руки. Однак в компанії це офіційно не коментують.
Отож, це були усі актуальні новини з фронту та рашки.
Radio UA Chicago.